Вітаю, мої друзі! Продовжую через, мабуть, три дні, бо у нас морози були. І сьогодні вже більш тихіше, наче на, темпера... на термометрі плюс три, бо вчора було мінус три в день. І вітер такий був, що дуже було холодно, то зараз хоч вітру немає. Ну і сьогодні в мене розпаковочка. Ось подивіться. Ось подивіться, як я азалію замовляла, азалію, яка росте на вулиці. І зараз подивіться, як гарно упакована, тут нічого не рухається. Да, ось так вона. Стояла вона отак, нічого не повисипалося. Ой, давайте, звідки це накладна є. Так, азалія Райський куточок, азалія японська, бачите, по сто гривень, ось такі пе дев'ять. Зараз достану і роздивимося. Хотіла, поки розпаковую, показати вам, що чому ж вони не поламалися, а так гарно тримались. Тому що, подивіться, там скоба. Ось вона виходить з тієї сторони, і з тієї була сторони закріплена, дуже гарно зроблено. Так, так, ось достала. Давайте подивимося на ті азаліки. Це азалії, які вічно зелені і ростуть вони на вулиці. Дивіться, пережили наші перепади. Ну, є листочки, що підморозилися. Так, всі підписані. Бачите, ось так гарно упаковані. В принципі, нічого не скажу, гарні рослини. Дякую, Райський куточок. В принципі, рослиночки, зрозуміло, що це однорічечки за сто гривень, а може й двохрічечки, подивіться, мабуть, двохрічечки, да? Але ось такі вони всі невеликі. Я вибирала для свого саду невеликі. І, в принципі, я їх зараз що зроблю? Поставлю в свою тепличку. Там, де в мене там, і, бачите, і нарциси розцвівші стоять, ну, від такого вітру і морозу. Так, а потім буде тепліше, пересаджу в інші горшочки. Головне зараз подивитися, чи политі вони чи ні, і полить гарно. Дякую райському куточку. В принципі, рослинка на рослинки на сто гривень, ну, сантиметрів по двадцять висотою. Як для мене, я й не розраховувала, да? Ви ж розумієте, на більше. Так, красуньки политі. Да?
А, азалія Орлік. Орлик, орлик така. Орлик, да. Так. Бачите, які? Це прям така, прям залиствена, гарна, да? Всі ці азалії. Ну, трошки підгоріла на сонці. Що ж зробиш? Морози. Азалія Петісон. Петісот. Петісот, да? Буде. Не знаю, це як прочитати, азалія Блум Дей. Дейнап. Дейнап, Дейнап. Так, треба подивитися, як українською мовою звучить. Ну, теж, да, ось така. Прям нові пагони є. Так. Трошки підгорівша, да, на сонці. Але ж зима ж, як кажуть, своє дає. Ну, полюбуйтеся на оцих красунь. Вони всі були посаджені в горшечки. Ну, понятно, вибрані трохи більші горшки і, і вкопані в мій, мою землю. Чому буде так зроблено? Е, ну, тому що, або поки що, може, влітку постоять так, а може вкопаю в землю. Тому що в мене зовсім не кислий ґрунт. І він швидко, якщо я просто посажу, то він швидко розробиться. Тому мені треба поміняти. Ну, і в мене тіньовий участочок. Рослинки будуть закривати влітку ці азалії від спекучого сонця. А взимку і восени вони світло буде попадати. Що ж, мої друзі, дякую. Піду ставити, і он подивіться, як морозний мороз і як гарно цвітуть. Ой, мої ростуть в моїй невеличкій тепличці рослини, які чекають свої посадки, пересадки, подарунків. І, як бачите, дуже непогано починає зацвітати мій нарцисик. Сюди зараз і другий треба винести, а то я так не винесла. Зараз ось, бачите, це гранат з кісточки. Бачите, гранат з кісточки пережив, але вони стояли в мене в хаті. Зараз вже виставлю на вулицю. Чи не треба ще поки. Зараз туди поставлю азалії, притінено, щоб було. Ну і, в принципі, до побачення. Все непогано пережило. Будемо працювати, садити. Дивіться, тюльпанам нічого, хоч вони й величенькі.
Троянди поки що дивлюся на них, вони. І саме цікаве, нарциси, он, бруньки не померзли. Мінус шість градусів мороза на голу землю. Так що гарного дня, радійте життю, будьте здорові і до побачення. Все буде Україна!